Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Будь ласка, сідайте. І як Христос воскрес, так і ми воскреснемо. Амінь. Смерть бо через людину, і через людину воскресіння мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само у Христі всі оживуть. Ми воскреснемо. Але на протязі усієї історії були люди, і ще є до цього часу, які мали сумнів у Воскресіння, особливо Воскресіння людини. Згадайте, коли приступили до Ісуса садукеї. Садукеї, ми знаємо, що вони не вірили в Воскресіння з мертвих. І вони приступили до Ісуса, щоб запитати таке питання, загнати його в тупик, як би сказати. Таке питання тяжке, що він не зміг би відповісти. Згадайте ту історію, напомню вам. Вони запитали, що був один чоловік, який одружився з жінкою. Він не оставив їй насліддя, він помер. І другий одружився, і третій, четвертий, і до сьомого, і всі помирають. І питання стоїть: у Воскресінні чиєю дружину вона буде? Ісус дає відповідь. І я хочу, щоб ми Матвія 22, 19, це буде такий ключовий текст нашої теми сьогодні. Матвія 22, 29. Ісус же промовив у відповіді: помиляєтесь ви, не знавши Писання, ні Божої сили. До цього місця. Ісус говорить, що ваша нездатність вірити у воскресіння мертвих заключається в дві причини. Що ви не знаєте Слова Божого, і, може, навіть і більше того, номер два, що ви не вірите або не знаєте сили Божої. Якби ви тільки зрозуміли, як ви тільки би могли би збагнути, яка є велика сила Божа, то б ви би повірили у Воскресіння. І так як ми сьогодні святкуємо це свято Воскресіння Христового, і так як теж сьогодні вранці ми мали спомин, згадували смерть Ісуса Христа, я хочу за цю силу Божу сьогодні поговорити. Тема моєї проповіді Сила Божа в смерті та воскресінні. Сила Божа в смерті та воскресінні. Я хочу, щоб ми подивилися на чотири приклади із Біблії, які говорять, які підтверджують, що є велика Божа сила в смерті і в воскресінні. І так, перший приклад, я хочу, щоб ми перевернули наші сторінки до 1 Коринтян, 15 глава, із 35 вірша. Перший приклад, який апостол Павло дає, це приклад зерна. Читаю із 35 вірша. Але дехто скаже, як мертві воскреснуть і в яким тілі прийдуть? Нерозумний, що ти сієш, те не оживе, як не вмре. А коли сієш, то сієш не тіло майбутнє, але голе зерно, яке трапиться пшениці або чогось іншого. І Бог йому дає тіло, як захоче, і кожному зерняті тіло його. Ви знаєте, коринтяни, вони вірили у смерть Ісуса Христа, і вони так само вірили у воскресіння Ісуса Христа. Але дехто з них не могли збагнути, вони не могли просто осягнути і повірити, як це може бути ми в наших цих тілах, що розпадаються, можемо в якийсь то час, в якийсь то день воскреснуть. І апостол Павло, хоча б це питання, може, для них здавалося таке дуже сложним, він наводить для них дуже такий простий приклад, приклад зерна. І він говорить, що як коли зерно сіється, та рослина, яка з нього виходить, те зерно перше має померти. Він говорить, що воно мусить перестати бути зерном. Він говорить, що воно має розломатися, розпастися і просто углибнути, сховатися під тими новими корнями того нового росління. І тільки коли це стається, тобто смерть цьому зерні, тоді він говорить, Бог дає йому тіло, як захоче. Бог дає нове життя, коли приходить смерть цьому зерну. І з середини цього зерна, коли воно вмирає, коли воно розломується, виходить нове росління. І ця рослина, коли вона зростає, чим більше і більше вона стає, тим глибше і глибше те старе зерно зникає. І ми бачимо в цьому велику таємницю Божу, що коли це зерно вмирає, і коли ця рослина нова, вона проростає, ця нова рослина, вона вже не може свою ідентичність знайти в тому новому зерну. Вона вже нове творіння. Це перший приклад, який апостол Павло наводить. І він цим показує силу Божу в цьому прикладі, у смерті цьому зерні, що коли це зерно помирає, Бог дає цьому зерну нове тіло. Я хочу, щоб ми, як шаблон, оставили цей приклад в нашому розумі для трьох оцих інших слідущих прикладів, які ми будемо використати, бо це те же саме стається і далі. Приклад номер 2, він далі говорить, апостол Павло, що Божа сила проявляється у смерті і воскресінні нашого тіла. І це ми читаємо далі в 42 вірші. Так само і воскресіння мертвих сіється в тлінні, в нетлінні стає, сіється в неславу і в славі встає, сіється в немочі, у силі встає, сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Знаєте, дорогі браті і сестри, нам дуже буває порой тяжко або нелегко говорити про смерть. Чи не так? Це така дуже незручна тема для нас. Ми не хочемо про неї навіть споминати. Ми не хочемо, що навіть проповідник буває за неї говорив. Говори про життя, але не про смерть. Але як важливо, щоб нам зрозуміти, яка це важлива степень в нашому житті. Я розумію, що ми, наше серце, наш дух, він є вічний, так як в Еклезіаст записано в 3.11, що він поклав вічність у наше серце. Але ми маємо зрозуміти, що наше тіло, як апостол Павло говорить далі, що плоть і кров, вона не може наслідувати Царство Небесне, бо воно є тлінне. І це є дуже важливо, щоб нам зрозуміти, бо буває нам страшно. Ми не хочемо за це навіть говорити. Ви знаєте, я знаю одного чоловіка, і він любить нагадувати, я буває, коли з ним говорив, і деколи я, може, забистро говорив, та говорив, я мусю і це зробити, і я мусю сьогодні і це зробити, і інше, і інше, і інше зробити. А він говорить, не мусиш, тільки мусиш померти. І ви знаєте, дуже велика правда в цьому, бо посправді, як ми задумаємося, Посправді, ми мусимо померти, щоб ми взяли це нове тіло від Ісуса Христа, коли ми помираємо. Наше тлінне, оце тіло, яке ми маємо в собі, воно плоть і кров, воно не може наслідувати Царство Небесне. Але далі апостол Павло говорить, що коли те тлінне, як ми читаємо, воно помирає, тобто як це зерно, він прорівнює, що коли це зерно, воно сіється в землю. І так само ми, коли ми сіємося на цю землю, коли ми народжуємося, ми як те зерно в цій землі, щоб отримати вічне життя. Воно кажеться наоборот. Кажеться, люди цього світу, вони питаються якось уникнути смерті, щоб довше жити. Ми знаємо, я читав про такого прикладу, що один чоловік, він старається все, що може зробити. Всякі таблетки, всякі rituals, щось питатися цимось. Головне, щоб продовжити життя. Але секрет, або навіть я скажу, сила в тому, Божа сила, це є в нашій смерті, що коли це тіло помирає, яке не може наслідувати вічне життя, то це не тлінне, це нова рослина. Апостол Павло говорить, що Бог дає йому нове тіло. Ми сіємося в немощі, але в силі станемо. І як це важливо нам помнити, як віруючим, що є сила в смерті, що ми не боялися в цьому. Як недавно, пару тижнів назад, один із наших братів за це проповідував, що ми не боялися цього, бо це є сила Божа в цьому. Але апостол Павло далі говорить, навіть для тих, хто не помре, і вони зостануться, коли Ісус прийде, так само з ними буде. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, тобто не всі ми помремо, та всі перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетлінне, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. Так само, як ті, що помруть, так само і ті, хто останеться на приходу Ісуса Христа. Це тлінне, як цю одежу ми маємо зняти, і нетлінне ми зодягнемося в цього вічне життя. І так само ми бачимо в цьому силу, силу Божу в смерті і воскресіння нашого тіла. Третій приклад, який апостол Павло проводиться, записується в Римлянам 6 глава, 11 вірш. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха, і за живих для Бога в Христі Ісусі, в Господі нашим. Апостол Павло, третій приклад, який я з цього бачу, дає, що коли ми в духовному нашому житті, коли умертвляємо наші тіла, коли ми вмираємо для гріха, ми маємо вічне життя. Ісус сказав до Никодиму один раз: ти мусиш народитися згори. Ви знаєте, мене питання до вас є. Що має перше статися перед тим, як людина може бути народжена згори або народжена ще раз? Має прийти смерть прошлому, має прийти смерть тому прошлому насінні. В Римлянам 6:6 так написано: знаючи те, що наш давний чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Коли ми віддаємо наше життя Богу, це сама важливіша смерть, яку ми мусимо пережити на цій землі. І сьогодні вранці це нам підтвердилось, що це саме важливіша смерть, що коли ми помираємо для нашого старого чоловіка, що коли ми помираємо для свого старого «я», коли ми розпинаємо його з Ісусом Христом на хресті, так само, як Ісус Христос помер, так само і ми розп'яті, і так само, як Він воскрес із мертвих, так само і ми маємо воскресіння духовне тепер на нове життя. Дорогі брати і сестра, як важливо, хоча б ми знаємо це, хоча б це є Євангелія і ми цим живемо, щоб завжди нагадувати, це є Євангеліє, це наше учення, це наше життя. Кожний день, щоб ми це знали, що нам потрібно вмерти для свого старого «я» і жити для Ісуса. І це є велика сила в цьому, що коли ми помираємо для старого чоловіка, Бог здатний, Бог дає нове життя в Ісусі Христі. Але Біблія також вчить нас, що смерть для гріха також має бути більше, ніж просто раз. В Римлянам 8:13 так написано: бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом вмираєте тілесні вчинки, то будете жити.
Ви знаєте, це піднімає дуже важливе питання для мене, я думаю, для багатьох із вас. Якщо я помер для гріха, якщо я був розп'ятий з Ісусом, і тепер не живу я, а живе Ісус мені, то чого мені треба умертвляти мої тілесні вчинки ще? Здається, якось, я не знаю, здається, якщо я помер для гріха, то чого мені ще треба умертвляти ці вчинки в моєму тілі кожний день? Ви знаєте, у перших царів, 20 глава, згадується цар на ім'я Ахав. Я, щоб не читати, щоб укоротити час, просто розкажу. Коли цар Сирії із 32 іншими царями вийшов проти цього царя Ахава на битву, ми читаємо, пророк прийшов до Ахава, і він сказав, що Бог так говорить, що я дам тобі перемогу. Хоча б 32 царя йдуть проти тебе, але я дам тобі перемогу. І так і сталося. Бог дав йому велику перемогу, царю Ахаву, і він переміг тих 32 царів. І проходить рік, і цей цар знов сирійський йде на битву до цього царя Ахава. І знов ми бачимо, що Бог дає перемогу Ахаву, і він знов перемагає цього сирійського царя. Але цей другий раз, я хочу, щоб ми замітили це. Коли це другий раз це сталося, читаємо 1 Царя 20:18. Коли цей цар сирійський, він прийшов до нього вже переможений, що попросить його ласки, цар Ахав так йому говорить: він ще живий, мій брат, тобто цей цар. І далі ми читаємо, і він сказав з ним, і він склав з ним умову та відпустив його. Він склав з ним умову та відпустив його. Ви знаєте, мені таке питання задається. Два рази він старався напасти на нього. Два рази цей ворог старався убити його. І Бог давав йому перемогу. Але на другий раз чогось цей цар, я не знаю, може він подумав, що вже нема ніякого великого danger, страху в цьому. І він впускає його в цю колесницю свою. І він робить договор своїм ворогом і дає йому життя.
І я хочу, щоб ми повернули сторінки до першого царя 20:42. І так пророк Господній говорить до цього царя після цього, як це сталося. Тому що ти випустив із руки чоловіка, мені призначеного на знищення, то буде життя твоє за його життя. Твоє життя за його життя. Ви знаєте, один англійський, американський проповідник Джон Оуенс раз так сказав: "Kill sin, or it will be killing you." Убивайте гріх, або він уб'є вас. І це так важливо, що ми в цьому взяли урок, дорогі браття, сестри, що да, ми вмерли для гріха, але Писання так само твердить і учить, що ця смерть нашим тілесним діям, вона має ставатися завжди постепенно, завжди, всі дні нашого життя, так само, як цей цар. Ви знаєте, пророк прийшов до нього після того першого разу, і він йому такі слова сказав, що цей цар, твій ворог, він на слідущий рік вернеться до тебе. І він сказав йому: зміцняйся, готуйся. І так само в нашому житті, дорогі браття, сестри, ми ще живемо в цьому тілі. Хоча б ми маємо велику перемогу в Ісусі Христі, це так і амінь. Але ми ще живемо в цьому гріховному тілі, і ми ще живемо в цьому гріховному світі. І якщо ми не будемо умертвляти наші оці поступки наших тіл, не дай Бог, щоб це слово, яке Він сказав до цього царя, що твоє життя за його життя, твоє життя за його життя, як ми щойно прочитали, бо коли ви живете за тілом, то маєте вмерти. Якщо ти не будеш вбивати цей гріх кожен день, якщо ти не будеш умертвляти ці діла тіла кожен день, так може бути, дорогі брати і сестра, твоє життя може бути в опасності. І замість того, щоб ти вбив цей гріх, цей гріх навпаки може вбити тебе. І оце, що так нам дуже, браті і сестри, важливо в цьому пункті зрозуміти, що є велика сила Божа в тому, коли ми вмираємо і живемо, коли Ісус дає нам нове життя. Це велика сила Божа, і це тільки проходить від Ісуса. І номер два, коли ми вмертвляємо наші тілесні діла кожен день. І є велика сила Божа в цьому, бо коли ми це робимо, ми будемо жити. І четвертий приклад, і останній.
1 Коринтян 1:18. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Алілуя! Ви знаєте, далі читаємо. А ми проповідуємо Христа розп'ятого. Далі, Божу силу та Божу мудрість. Бо Боже не мудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Божу силу. Послідній приклад, на який я хочу поговорити і призвати нас до молитви після цього, це є велика сила Божа в смерті і воскресінні Ісуса Христа. Ось чому, коли Ісус говорив до Садукей, ось що так важливо, коли апостол Павло говорив до коринтян, ось що він так докоряв їм. Бо вірить у смерть і воскресіння – це є дуже важливо. Бо якщо ми не віримо, що ми воскреснемо, то як це ми можемо вірити, що Господь, Батько Отець воскресив Ісуса із мертвих? Це наш фундамент, це є наша Євангелія, що Христос воскрес і воскрес і я, і я маю вічне життя. Галилуя! Це на чому ми стоїмо, дорогі браття, сестри, це наш фундамент, що коли Ісус помер, ми так само помираємо в цьому. Це сама велика смерть і чудова смерть, яка стала. І це дуже велика є сила в цьому, сила в смерті Ісуса Христа. І так само я хочу нагадати, що це було згадано вранці, ми чули. Є велика сила в смерті Ісуса Христа. Ми маємо в це повірити. Ми маємо в цьому жити кожен день, розуміючи те, що заради того, що Ісус помер за наші гріхи, ми маємо вічне життя. І так само, як Він помер, і Він воскрес, і ми воскреснемо із Ним. Дорогі браття і сестри, ми вже воскресли. Ми воскресли в нове життя тут, а всередині. Наше духовне життя, воно є нове. Але коли ми помремо в цьому тлінному тілі, ми маємо надію, що ми ще раз воскреснемо в наших духовних тілах і будемо з Ним на небесах. Це наша надія, і це є сила Божа у смерті і воскресіння. Ми йдемо до молитви, дорогі браті і сестри. Як важливо нам це зрозуміти, що є велика сила в смерті, коли ми умертвляємо наші оці поступки, коли ми смираємося.
Коли ми, як це зерно, углублюємося більше і більше і більше донизу, і Бог нас піднімає. В одному з місця Писання написано так, апостол Павло говорить, що хтось садив, хтось поливав, але сила Божа є в тому, що тільки Він дає життя. Він тільки дає це нове життя. І нам це треба прийняти із вірою і жити цим кожен день нашого життя. Будемо молитися. Амінь.